Що робити, коли зникла анкета PR з системи?
Вау! Зникла анкета з PR-системи. Якщо вона зникла з вашого порталу, чи вона була заповнена, тому що там дається певна кількість днів на те, щоб її закінчити. Або, наприклад, але я навіть, вона буде
Я так розумію, що з системи, мабуть, з Express Entry мається на увазі або з якоїсь іншої.
з якоїсь.
Також, шановні глядачі, уточнюйте ваші запитання більш конкретніше, будь ласка, так буде легше відповісти. Але я думаю, це скоріше за все.
Треба, якщо у вас є підтвердження того, що ви подалися вже, буває такі, як збої в системі, треба, якщо у вас є підтвердження подачі, треба написати technical, тобто є така як підтримка, допомога, щоб її знайти. Може, ви не на тому порталі зареєструвалися. Також можна зателефонувати в імміграційний уряд.
Угу.
Або ж я кажу, є така веб-форма Technical Difficulties, Technical Issues. І, звичайно, що може це зробити. До речі, хтось мене питав, просто, але в нас <laughs> не зникали PR-аплікації. Може, вони її не заповнили, може, вже зачинено програму. Таке також може статися. Але рішення таке термінове, то є technical difficulty, technical support. Треба написати і все. І почекати.
Окей, дякую, Юль. Шановні глядачі, будемо вам дуже вдячні за підписку на наші соцмережі. В коментарях будуть соцмережі Юлі також. І за лайки, і також питання, ще раз питання. Наш формат – це питання в прямому і відповіді в прямому ефірі. Виходимо кожен 2 тижні.